О 10 ранку на березі Інгулу в Кропивницькому збираються учасники акції. Це 45 працівників регіонального офісу водних ресурсів.
Ми зараз усім роздамо інвентар і розпочнемо свою екологічну акцію прибирання берега річки Інгула. Помаранчеві рукавички отримують ті, хто буде збирати скло. Так, давайте, отримуйте. Хто ще буде?
А можна чорненькі?
Хто буде збирати бумагу і пластик, отримують чорні рукавички.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Підходьте, беріть мішки для сміття. Все, у всіх є.
На Ковалівському пляжі прибирають третій рік поспіль, чому саме тут, пояснює Катерина Гайдук.
Тому що це зона масового відпочинку населення міста Кропивницького. Акції ці будуть проходити і завтра, і післязавтра. Кожен на своєму місці буде здійснювати прибирання, так як наші насосні станції і наші об'єкти водогосподарські знаходяться на берегах річок і ставків.
Додає, прибирають за рахунок обідньої перерви. Сміття сортують, скло, пластик і папір в окремі мішки.
Щоб чисті береги наші були, щоб діти наші приходили сюди, любувалися природою, щоб їм було красиво сюди прийти, не було цього мусора, не валялося ніде нічого.
Це збирає сміття Олександр Дяченко.
Чистота починається, потрібно почати з себе. Якби кожен прибрав після себе, у нас би і в державі був порядок в цілому.
Хвилин за 20 назбирали повний пакет. Ну тут все, і пластик, і бумага, і ганчір'я якесь, і пакетики. Я працюю хіміком в лабораторії моніторингу вод та ґрунтів. І це
Розкладається.
розкладається дуже довго. Особливо пластик, він не розлагається взагалі, воно все накопичується в ґрунтах і йде в водойму, йде на наш стіл, в нашу воду, в наше харчування, в наше повітря. Тобто слід над цим задуматися, над нашою культурою поведінки.
За прибиранням спостерігає Марина Ісак з донькою. Вони тут на прогулянці.
Я думаю, це дуже гарна ініціатива. Ми на цих вихідних також прибирали цей берег після себе і в окрісності. І я дуже задоволена з дитиною, що тут є такі добрі люди, які прибирають берег, тому що гуляють дітки, і це дуже добре, що є така ініціатива.
За годину назбирали 30 мішків сміття. Його відвезуть на міське сміттєзвалище.
Ще 3 роки тому ми збирали по 50 мішків, але з кожним роком стає цього сміття тут менше. І сьогодні ми зібрали 30 мішків, і вони по своєму обсягу трошки менші, ніж ті попередні. І сміття значно зменшило. Значить, ми це робимо не даремно. Девіз Міжнародного дня чистих берегів «Я прибрав».
Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.